Мої вітання! Слава Україні! Героям слава! Слава героям, які зараз боронять Україну від москальсько-рашистського ворога на фронтах війни. І вічна слава тим, хто віддав своє життя за волю і свободу України. Сьогодні моє відео про Героїв Небесної Сотні. Цього року вже минає 11 років від тих кривавих подій в столиці нашої країни, місті Києві, що відбулися 20 лютого 2014 року. Цей день, 20 лютого 2014 року, стало якоюсь переломною датою для всього українського народу. Народ пробудився, встав проти тиранії, проти тривалого приниження та гноту пострадянської, корупційно-кримінально-комуно-олігархічної системи. Не став байдужим до майбутнього своїх дітей, до теперішньої своєї Богом даної душі, до гідності та честі свого доброго імені. 11 лютого 2015 року указом Президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні в країні встановлено особливий пам'ятний день, День Героїв Небесної Сотні, який відзначається тепер щорічно 20 лютого. 11 років минуло від тих революційних подій. І що ж змінилося в Україні? Чи покарані вбивці? Ні. Чи добилась Україна членства в Євросоюзі? Ні. Членства в НАТО? Ні. Чи стали ми дійсно незалежні? Ні. Гібридна війна з Росією з 2014 року переросла в повномасштабну війну. І вже на фронтах битв з Росією загинуло не одна сотня героїв, борців за волю України, а сотні тисяч воїнів, мирних, безневинних жителів України. Захоплена значна частина території країни ворогом. Кривава війна з рашистською Росією триває, а влада практично нічого не робить, щоб здобути перемогу, звільнити територію від ворога. Йде, можна так сказати, поступове, методичне знищення українських патріотів, українців як нації. Весь бізнес, всі можновладці, силові структури, всі олігархічні клани лише наживаються на війні. Еліта не воює. Захищають землю, країну патріоти українці, бідний народ України. А так важко здобути перемогу.
Проснись, народе, жени геть цю корупційну москальську владу, поки не пізно. Організовуй справжню, цілеспрямовану роботу на боротьбу з ворогом. Підпорядковуй всі державні, силові, народні структури для фронту, для перемоги. Отож вперед боротьби, за нами правда, сила і воля святая. До влади лише українців, націоналістів, щоб навести лад в країні і вигнати всіх ворогів. З приводу цього свої поетичні роздуми. Небесна Сотня йде. Ну, здрастуйте, пані й панове, шановні можновладці, мужі державні. Ми повертаємось, чуєте, знову. Для вас ми вже забуті, невпізнанні. Та ми нагадаємо, якщо пам'ять коротка, події кривавого того Майдану. У соцмережах є не одна жахлива світлина фотка. Ви ж нам співали, складали елегію, шану. А то ж щось не чути і пісні тривоги плине кача по синій тисині. Та й до того Майдану стежини дороги вже заростають поволі і нині. Ми бачимо, знаємо, горе панує, кругом чуєм брязкіт чужої зброї, війна в Україні, і ворог лютує, знов за свободу гинуть герої. І їх вже не сотня, а десятки тисяч не повернулись з запеклих боїв за Україну, за її волю проти рашистів і москалів. А що, ви забули? А ми пам'ятаємо все достеменно. Майдан, барикади, загони тих беркутівців клятих. Йде сотня небесна, вся поіменно. Ми допоможемо нас всіх згадати. А де ж очільники Майдану, що нас гуртом вели на плаху? Вони отримали і владу, і славу, а ми ж життя поклали, бідолахи. За що стояли ми там на Майдані? За що там кров ми проливали? Скажіть, де вбивці окаяні, що в нас безжально так стріляли? Вже 10 літ пройшло, а вбивці гуляють так собі на волі. Як на безкарність тут дивиться? Ми знов до битви йти готові. Готові йти і вести з собою усі громи і блискавиці до вирішального отого бою, щоби нарешті покарати вбивців, дотла спалити й спопелити продажну цю злочинну владу, правду і справедливість утвердити для всього українського народу. Слава Україні! Героям слава! Слава героям Небесної Сотні! Вічна слава!
Божім раю.
Боляче, брате, ще відстихає, брате, тримайся, не помирай, зболені очі, смерть заглядає, лине майданом, країна вставай, тільки ніколи не помирають справжні герої, вітчизни сини, неньку Україну охороняє сотня небесна у вишині. Вірна синочка, мама чекає і завмирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Вірна синочка, мама чекає, стомлені очі, сива коса. Тільки герої не помирають, сотня злетіла у небеса.